Про те, які наслідки мав і має Емський указ для української мови, говоритиму просто зараз із істориком, педагогом, автором ютуб-каналу Vox veritatis Віталієм Дрібницею. Добрий день, пане Віталій.
Доброго дня, пані, доброго дня, глядачі.
Ви на ютуб-каналі своєму ведете діалоги про історію із росіянами. Яким чином у ваших розмовах фігурує саме питання мови і, зокрема, Емського указу? Як співрозмовники відповідають на цей історичний факт?
Ну, якось якийсь питав росіянин про Валуївський циркуляр, а за Емський указ там жодного питання і відповіді не було. А щодо мови, більшість росіян з тими, з якими я спілкувався, вони взагалі не визнають українську мову як окрему мову, вважають, що це діалект російської мови.
Що, власне, і стало, мені здається, наслідком так і Валуївського циркуляру, і Емського указу, але це, знаєте, така моя суб'єктивна думка як ведучої, а не історикині. Власне, вас про це як фахівця хочу розпитати. Чи бачите ви зараз досі в сучасній Україні наслідки Емського указу для становища української мови?
Ну, це ми дуже широко так візьмемо, що наслідки, які тягнулися б по сьогоднішній день. Але, в принципі, починаючи з другої половини 19 століття, коли дві найбільш яскравіші заборони української мови – це Валуївський циркуляр і Емський указ, то вони на дуже довгий час зупинили розвиток української мови і української культури, але після цього було ще безліч антиукраїнських заборон вже за радянської влади, а в сучасній Росії то взагалі ж не визнають мої співбесідники української мови.
Тобто це одна із ланок такого тривалого ланцюжка, так, із пригнічення української мови. Хочу спитати про ваш погляд на питання мови зараз в Україні. Якщо це питання стоїть, так, то як ми можемо досягнути згоди в суспільстві щодо мовного питання зараз?
А якої згоди нам треба досягти? Ми живемо в українському суспільстві, в українській державі. Уже давно пройшла епоха так званого націоналізму, коли суспільство і держава вимагають одного якогось єдиного підходу до мови. Ми маємо бути і в суспільному просторі україномовними, а на кухні, вибачте, в себе вдома можете говорити хоч китайською. Але суспільство має чути навколо себе українську мову.
Дякую вам за таку просту і, здається, на мій погляд, очевидну думку. Спасибі за фаховий погляд на цю проблему. Я спілкувалася із Віталієм Дрібницею, істориком та автором ютуб-каналу «Голос правди».